У Міністерстві внутрішніх справ спростовують інформацію про залучення снайперів до охорони порядку довкола Печерського райсуду столиці під час учорашнього оголошення вироку екс-прем'єр-міністру Юлії Тимошенко. За словами керівника відділу зв'язків із громадськістю київської міліції Володимира Поліщука, усі заходи проходили у рамках закону і про всяк випадок майже півтисячі міліціонерів було залучено додатково.
Без снайперів та сльозогінного газу правоохоронці звітують, понад тисяча міліціонерів та працівників спецпідрозділу «Беркут» стежили за порядком біля Печерського суду під час оголошення вироку екс-прем'єрові. За словами керівника відділу зв'язків із громадськістю київської міліції, на кожного представника силового відомства припадало по три мітингувальники з вулиці. Попри це, без сутичок не обійшлося. Однак Володимир Поліщук зауважив, все було у рамках закону.
Вчора були деякі повідомлення про те, що міліція застосувала там сльозогінний газ. Потім було повідомлення, що п'ятий канал побачив десь на, на даху снайперів, і київської міліції снайперів взагалі немає. Є певні снайпери у спеціальних підрозділах внутрішніх військ М В С України, Служба безпеки України також мають снайперів. Але вчора жодних снайперів, вони не долучалися до охорони громадського порядку або до своєї роботи там на дахах міста Києва.
Так само спростував Володимир Поліщук інформацію щодо перешкоджання з боку правоохоронців роботі ЗМІ. Й додав, скарги на те, що під час оголошення вироку Юлії Тимошенко до зали не пускали декого з журналістів, не мають підстав. Поліщук зауважив, він особисто заводив до приміщення усіх охочих репортерів.
Ті журналісти, представники мас-медіа, які бажали потрапити саме в зал засідання, не потрапили.
З сьомої тридцять вже жодної людини не пустили. З сьомої тридцять.
Ні, це неправда.
Правда.
До пів десятої години ранку і всіх намагався провести. Особливо сам вирішував ці питання. Останній раз ми на початку десятої завели ще п'ятнадцять журналістів, які з іншого входу в Печерський суд стояли і чекали.
Водночас наша знімальна група разом із кількома десятками інших журналістів до суду так і не потрапили. На вході пояснили, у невеликій залі, де оголошували вирок, надто мало місця. Тож станом на восьму годину ранку двері до приміщення служителів Феміди зачинили. Володимир Поліщук пообіцяв наступного разу також особисто запрошувати представників мас-медіа до зали. Нагода трапиться за півтора місяця, коли розпочнеться розгляд апеляційної скарги Юлії Тимошенко у суді вищої інстанції. Олексій Фролов, Вадим Довбуш, програма «NagolosDnja».